Лікарі фіксують зростання статистики онкозахворювань серед мешканців Южненської громади. Зокрема, лікарка-акушер-гінеколог Валентина Шкорубська звернула увагу на значну кількість випадків онкологічних хвороб серед жінок. За минулий рік було виявлено 3 випадки ракових утворень. За перше півріччя цього року ці показники вже перевищені.
За рік в світі виявляється біля 500 тисяч жінок, це вперше виявлені, з них 280 помирають. Це така дуже сумна статистика. І я з цим сумом хочу сказати жінкам нашої громади, що якщо порівнювати показники 2022 року, то у нас було виявлено 3 запущених рака шийки матки. Дві жінки були з нашої громади, а друга приїхала з Фонтанки до мене на прийом. То в цьому році за 4 місяці було виявлено вже 2 раки шийки матки, 2 раки оваріум, яєчників і тіла матки.
В 2022 році профілактичний огляд в кабінеті акушер-гінеколога Валентини Шкорубської пройшли більш ніж 2000 жінок. Було зроблено 1196 аналізів на цитологічні показники. Серед них 88 зразків були описані як передракові захворювання. Лікування проходять не всі.
Я визиваю, телефоную, жінки приходять, хтось приходить, хтось не приходять. Но в основному не приходять. І оці мазки лежать, ответи, результати аналізу, вони в мене лежать ціла папка. Тобто, коли я запитую, ну чого ви не приходите? Відповідь одна. Я зайнята, в мене домашні діла, діти, робота, начальник не випускає, з роботи не відпускає. І починаєш дивуватися, що люди, жінки, ніяк, ну, дуже погано відносяться до себе, вони не люблять себе, вони дуже погано відносяться до свого жіночого здоров'я. Безвідповідальність, так. Да. Але якщо це вовремя ви приходите, якщо ви вовремя це пролікуєте, у вас ніколи не буде онкопатології.
В поліклініці зазначають, що наразі в оглядовому кабінеті доступні основні види діагностики. Лікарі рекомендують жінкам виконувати профілактичні огляди раз на рік. Прийом та консультація безкоштовні.
Южненці беруть участь в боях під Мар'їнкою. Напрямок зруйнованого вщент міста є одною з найнапруженіших ділянок фронту. Бійцям 46-ї окремої аеромобільної бригади, в складі якої житель Южного, терміново потрібен тепловізор. По телефону Віталій розповів, що дорогою на позиції 3 тижні тому його взвод потрапив під обстріл.
Остання ситуація у нас просто майже все майно взводу згоріло в БТРі. Ми так і не доїхали навіть до позицій. У нас Багато трьохсотих. Багато вже повернулись в стрій, там були не важкі такі, як я, там легка контузія і все. А є й важкі, які досі на лікуванні.
Обстановка під Мар'їнкою, наскільки важка?
Тяжка. Ну, хлопці тримаються. Бої йдуть, вуличні бої. На окраїнах Мар'їнки вже.
На сторінці штабу волонтерів Южненської ТГ 5 травня відкрили збір коштів. Потрібна сума 70 тисяч гривень. Станом на день 10 травня зібрано 36 тисяч 505 гривень. Штаб волонтерів за цей рік вже має досвід придбання тепловізорів за кордоном.
То ми ще цей наступний, а потім та вже передали. Насправді, вже я не знаю, скільки ми вже купили, їх там 10, 20, я не знаю, скільки ми їх купили, доволі таки багато. І велику частину ми возили якраз з Германії від офіційних постачальників там, які є. От. Там вони доволі таки перевірені, гарної якості. Інколи в Україні буває, що є проблеми. Тобто не дуже якісні товари сюди потрапляють, скажімо так, залишкового або проблемні товари. От, там все, скажімо, більш краще з цим. І то тепловізори, прилади нічного бачення завозимо і передаємо військовим. Вони дуже задоволені, принаймні хвалять. Вже ми зрозуміли, якої якості треба, для яких завдань, вже зрозуміли, як це підбирати для них. І разом з військовими зазвичай ми і підбираємо прилади для їх потреб. Зараз, наприклад, якщо саме про цей збір говорити, то ми знайшли варіант в Україні на кілька тисяч дешевше, але ми для себе робимо вибір в сторону за кордону через якість, те, що там товар перевіряється, реально перевіряється. Закликаємо наших южниців доєднатися теж до збору для того, щоб наші хлопці, які несуть і захищають нас там, могли вночі бачити ворога.
Збір коштів на тепловізор для підрозділу 46-ї бригади проводиться на картку українського волонтера, який багато років проживає в Німеччині. Микола Лисюк регулярно збирає кошти на потреби армії в Німеччині та допомагає з логістикою і придбанням необхідних військовим речей. Волонтер паралельно оголошує про збори серед українських біженців. Тепловізор для 46-ї бригади привезуть з Німеччини. Микола Лисюк вже замовив його та оплатив.
Я тут можу закупити трішки дешевше, ніж, скажімо так, найдешевша ринкова ціна. І також можу переправити, бо вже маю знайомих. І тобто це може вийти набагато, набагато швидше, ніж там через якісь фонди за кордону. Правда, з ПДВ, але за рахунок тієї знижки виходить все-таки дешевше. Я так ризикую, але купляю часто зі своєї кредитної картки, тобто я маю там безвідсотковий кредит на 7 тижнів. Тобто із перспективи все-таки, тобто, ну, деколи за 2-3 тижні можна було б закрити збір, то я так ризикнув, замовив його, тобто ми його чекаємо на тижні він має бути, а ну, якраз поки ми дозберемо ці гроші.
Тобто для того, аби не втрачати час, тому що якщо збір триватиме 2 тижні, плюс тиждень, поки чи 3-4 дні, поки вони відправляться, такі непотрібні очікування.
Звертаємося до всіх з проханням підтримати збір на тепловізор для 46-ї бригади. Долучитися можна, перерахувавши на картку 5375 41 12 05 75 89 93.
Комунальники висаджують квіти. КП «Екосервіс» закупив десятки ящиків з рослинами. Прикрашатиме головну площу міста та парк кованих скульптур петунія та лобелія. Облагороджують територію озеленювачі за спеціальною схемою. Для висадки квітів на підприємстві залучили майже всіх працівниць.
Виділили нам кошти на закупівлю квітів. Прикрашаємо наше місто, щоб воно у нас було саме гарне, саме добре. 1450 штук петунії і 200 штук лобелій. Раніше ми по 7 тисяч висаджували. І за цього у нас вся бригада збирається. І всі дуже активно допомагають друг другу і висаджуємо так гарненько квіточки.
Різнобарвні квіти садитимуть лише в центрі міста. Зі слів озеленювачів, рослини невибагливі, безперервно цвітуть з весни до осені. Декорувати петуніями на інших територіях в місті наразі не планується.
Файно, що місце у нас добре прикрашене. Ми садимо квіти петунії, ну, такі подумаємо, що завтра їх не буде, їх може викопати зразу. Хай люди любуються, дивляться, які гарні, чудові у нас квіти. Розгортаються вони добре, їх поливати, сапати, і вони розтягуються добре і зацвітають добре.
Скільки ви вже приблизно особисто ви висадили квітів?
Одна я? Ну, приблизительно 150.
Сам процес висадки чи складний і
Нет, он не складной, у меня были большие дачи, я к этому привыкла, и поэтому мне это нравится работа.
Працівники комунального господарства звертаються до южненців з проханням бережного ставлення до висаджених квітів, не зривати та не ламати рослини, адже за кожною квіткою кропітка робота озеленювачів.
Дуже у нас присутній вандалізм. От висаджуємо квіти і зразу люди ворують квіти. У нас навіть дуже такі добросовісні дівчатка є, які дуже болісно переживають за наше місто, закупають за свої кошти квіти. А сьогодні ми прийшли, цих квітів на площі немає, вони відсутні. Ми робимо ці зауваження, чи мої дівчатки роблять зауваження з екосервісу. Отак зробили, пішли і все. Оці собачки, вигул собак. На площі зараз по поводу вандалізму. Хтось щось буде забирати чи красти. Відеокамери є.
Наприкінці літа комунальники планують в місті висадити також хризантеми.
В Южному готуються до Дня матері. Тиждень напередодні свята волонтери та психологи проводять жіночі творчі зустрічі. При греко-католицькій церкві мам з дітьми долучають до творчих майстер-класів та психологічних тренінгів. Це акція «Вихідний для матусі» від фонду «Карітас».
Основна його ідея для того, щоб мами могли прийти до Дня матері. Ми присвятили Дню матері, щоб мами могли прийти і мати там 2-2,5 години відпочинку. Тобто перша частина, ми з ними проводили такий як тренінг, міні-тренінг, направлений на ресурс, тобто, щоб, ну, ніби як підзарядити свою внутрішню батареєчку. Друга частина – це виготовлення вибійки. В кінці ми ще поп'ємо чайчик, трошки поспілкуємось.
Поділитись переживаннями, отримати пораду та навчитися новому. Таку нагоду можуть використати жінки будь-якого віку. Перша група творчих матусь вже виготовили екосумки в художній техніці вибійки. В цей час діти розважались під наглядом волонтерів.
Прийшла в перший раз сюди на майстер-клас, бо зазвичай немає з ким залишити діток. То сьогодні можна було сумістити і діток, і виготовлення сумки. Вибрала чорно-червоні кольори, так як це кольори такі українські, в давнину вони використовувались для декорації одягу. І взяла в основному кольорові природні мотиви. Сьогодні весь день з дітьми розмовляли на те, що треба берегти екологію, треба дбати про природу, треба екологічно використовувати посуд, пластик, якщо є можливість купити щось таке більш екологічне, якщо це пакет або вушні палички, або соломинки з бумаги, з паперу, з дерева, то треба це робити. І так сьогодні надихнулася цією розмовою з дітьми і переложила свої думки на цю сумку, яка в мене вийшла дуже така природна, квіткова.
Організатори продовжують набір у групи психологічної підтримки та творчості. Відвідати заняття можна безкоштовно, заздалегідь зареєструвавшись. Номер телефону для реєстрації – 050 800 42 97.